Бажаю вам здоров'я, шановні українці. Сьогодні у мене в продажі Subaru Outback, комплектація Limited, чистий 2019 рік, це останній рік цього покоління. Автомобіль мого давнього знайомого, нині партнера. Автомобіль жодної перекрашеної деталі немає, весь в приладі. Сьогодні про нього пристебніться. Поїхали. Відносно агрегата 2,5 атмосферний тут двигун, звичайним вприском, варіатор і повний привід. Все це супер надійно в Subaru, перевірено часом, слава Богу. Відносно ТО, в двигуні олива мінялась і в редукторі, і в роздатці поміняна олива. В варіаторі не мінялась. По пошкодженню воно було фронтальним і доволі стандартним. Мінявся новий алюмінієвий капот, нове крило, фари поміняні, до речі, оригінальні, бампер, передня панель, радіатори, включно все до двигуна. Двигун не торкався, він не постраждав зовсім. Лонжерони на кінчиках трошки підгибались підсилювачем бампера, ну і підсилювач бампера також мінявся. Як це зазвичай буває, ну може ви бачите, може ні, зараз я вам покажу. Місця видно, де він трошечки підравнювався, витягувався лонжерон. Я як можу намагаюся вам показати. Не знаю, хто рихтував, тут все зроблено якісно і гідно. Стосовно приладу. Пройшовся вона вся в однакових параметрах. Нове крило, новий капот пофарбований одним слоєм. Це крило залишилось рідним, воно не фарбоване, і весь автомобіль повністю в рідному зафарбленні, окрім двох тих нових деталей. Тобто все в заводі. Зауважень я по ЛКФ, просто не бачу по ЛКП. Все, наче як і без зауважень. Вона гідна, охайна. Ну, дрібні, дрібні, там, може, десь якісь там, такі на лаку, чисто, знаєте, можуть знайтись. Ще прикольно, що торці дверей бронеплівкою ручки обклеєні, ще з Америки так воно зроблено. Є плюс. Дах також, до речі, поки я тут, якщо хтось не знає, то оці поперечини в Outback, що зручно, що ви отак бінь, перекинули, і у вас готові вже поперечини. А так ви робите, щоб воно не свистіло, не шуміло, вам не заважало, коли вони вам не потрібні. Зверну увагу, що тут ідеальна гума 2021 року Yokohama, протектор шикарний, тобто вона в Штатах вже була поміняна. Диски були трошечки поцарапані, вони не варились, не ремонтувались, вони повністю були цілі, але їх пофарбували для того, щоб вони виглядали акуратно. В комплектації у нас сенсорний безключовий доступ, дзеркала з обігрівом. Рік у нас конвейерна дата чистий 19, як і в техпаспорті, тобто тут співпала конвейерна дата з модельним роком. Це останній рік. Електропривід сидіння є, шкіряний салон, світлий, бачите.
Цілий повністю, шкіра в них достатньо живуча. Ми маємо 4 склопідйомника, передні з авторежимами, електродзеркала, пам'ять сидінь на двох драйверів, Harman Kardon, що важливо відмітити. Звучить він круто в Subaru ось так. Тепер в нас електропривід кришки багажника і пам'ять по висоті, якщо у нас низький паркінг або гараж, яскравість щитка приладів. Це у нас система стабілізації вимикається. Це монітори сліпих зон рестайлі, вони ось так знаходяться, дзеркала вже збоку. Є система стеження за смугою і захист від зіткнення примусово ми можемо вимикати. У нас є система тут EyeSight. Вона адаптивний круїз контролює, щоб ми на ньому користувалися, і так само захищає нас від наїзду на пішоходів і від захисту від ДТП. Тут дві камери в 3D-зображення, бачать подібно людському оку і з вбудованим інтелектом. Subaru сама крута система, я вам впевнено це кажу. Дзеркало з компасом з автоматичним затемнінням. Пробіг на зараз 133 тисячі кілометрів. Шкіряне кермо, ідеальний стан. Датчик світла протитуманки маємо. Управління мультимедією hands-free. Управління бортовим комп'ютером і датчик тиску в шинах тут також є. Адаптивний круїз-контроль ось у нас тут вмикається. Ось ми Distronic дальність можемо виставляти, ось утримання в смузі, підрулювання тут є все і так далі. Підрульові пелюстки. Мультимедіа з CarPlay, Android Auto, USB, AUX, Bluetooth, все це, звісно, тут є, вже сучасно, все непогано. Є камера заднього виду з проекцією, окрім цього є задні парктроніки і RAP, RIB, RAP, це функція Rear Auto Brake, захист від наїзду на предмети, якщо ми щось не помітили, за рахунок парктроніків автомобіль зупиняється і не дає нам це зробити. Клімат-контроль тут двозонний, підігріви передніх сидінь тут є, є і задніх, про них ззаду поговоримо. Обігрів заднього скла і дзеркал, і, до речі, по ідеї має бути і зони щоток лобового, лобове тут рідне. Тут такий кармашик, в якому, он, бачите, ви USB-порти, AUX і підкурювач. Ну, тут місце або для ключа, або для телефона. Два підстаканничка, електроручник, автохолд, допомога при підйомах, антиоткат і так далі. Вон вона, бачите, включається. І X-Mode – це функція, яка нам допомагає на ускладнених, на слизьких умовах, на спусках, на підйомах вибратись, скажімо так, якщо ми кудись забрались. Ну, звісно, кнопочка старт-стоп на безключовому доступі. Підлокітник просторий, шикарний, такий от. І з гніздом ще одним для підкурювача. Є. Відносно безпеки спрацьовувало тут тільки кермо. Безпека відновлювалася, як подушка, так і ремені. Безпека має бути справними, зі слів мого партнера, але я завжди кажу, перевіряйте і довіряйте. Довіряйте і перевіряйте. Обов'язково. В другому ряду сидінь в Outback все супер. У мене зріст 193 см, я сиджу зараз, розвалившись сам за собою, все добре і тут, і там. Спинка тут змінює свій нахил, демонструю. Бачите, так і так, ми можемо тут декілька положень є. Є підлокітничок, є два підстаканничка, є свій повітродув, є обігрів задніх сидінь, і є два USB-порта для зарядних пристроїв. Все шикарно, все прекрасно. До речі, ще в Limited вставочки під дерево, під шпон такий. Вони трошечки, ну, додають класовості.
Електропривід кришки багажника. Відчиняється, бачите, недовго, все добре. До речі, є шторка, що великий плюс для Америки. Вона тут є, гумовий килим такий є. Це захищає дуже добре багажник оцю полицю. Під нею тут така ниша. В ній, бачите, є домкрат, викрутка, крючок, буксировочний балонник, все є в комплекті. Ну а нижче вже докатка, метал, всі герметики я тут бачу, що в заводі. Все красиво, все охайно. Це зачиняємо. А, і спинки в Outback класно отак скидаються. Пум, пум, дивіться. І у нас отакий, виходить, підлога повністю рівна, спати можна перевірено. Все супер, все класно. І тут ще у нас сабвуфер від Harman Kardon. Зачиняємо. Я вже на ній сьогодні трошечки проїхався. Скажу вам чесно, вона в бездоганному технічному стані, так як вона їде, як нова. От при тому всьому, що пробіг 133 тисячі кілометрів, я не перебільшую. І в рульовому, і по підвісці, все просто от як нова машина. Ніде жодного зайвого звучка, люфта. От у них там буває, що трошечки в рейці в рульовій, там буває, що може з'явитись поклацування. Взагалі ніяких зауважень. Ну, зараз проїдемось, я вам це доведу. Зараз пробуємо розгін від 0 до сотні, рухаємося ми в горку і в поворот. Секунд 12 це зазвичай займає. І ось так ми зробили сотню. Нормально вона їде, якщо ви не каскадер і не гонщик, то вам цього буде достатньо. Зараз переїжджаємо через трамвайні рейчики. Тут взагалі ніяких зауважень немає, все м'якенько, все чітко, все як має бути. Просто клас. До речі, Outback дуже м'який, от ви лежачі поліцейські, там рейки, якісь ями, ви не відчуваєте, він просто пропливає. Це його особливість така. Legacy теж таке є, але Outback ще вищий профіль шини, вона взагалі просто м'яка-м'яка. Вона трошечки валка, не така там устойчива, як Forester, але ну, вона на комфорт, вона на плавність, вона просто вау, баюкує. Демонструю роботу адаптивного круїзу. Ось ми зараз пристроїли за автомобілем, у нас виставлено 70 км на годину, а ми їдемо за військовими швидкістю, якою їдуть вони попереду нас. Машина сама пригальмовує. Так само ми можемо зупинитись на світлофорі, змінити дистанцію до автомобіля. От я тільки що щойно зменшив трошечки. І так само можемо зупинятись на світлофорах за ними, не переймаючись, вона зупиниться. І після цього газнув і поїхав далі. Супер. Вона просто, от чесно, просто сідайте, їздіть, радійте і будете задоволені. Навіть робити вам нічого не треба. Тачка, по суті, майже не фарбована по приладі. Ну, це вообще... У мене немає слів, це наші люди на це паяються. Я до цього ставлюсь, ну, взагалі, як європейць, як американець. Мені пофіг, що в машині фарбована, головне, щоб вона була технічно хорошою, цілою там, в плані надійності, техніки і всього прочого. Яка різниця, що там фарбовано? Ну, тут вам не фарбовано нічого, все в приладі. Якщо вас так, ну, там, турбує, то кайф. Колір у неї багатий, стан шикарний, шини клас. Сів, поїхав і насолоджуєшся. Приїжджайте, перевіряйте, тестуйте. СТО, будь ласочка. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!